Всім привіт! Сьогодні на огляді новий фотоапарат мильничка, який мені вдалося роздобути. Це практично нова і некористована камера Coolpix L25 від Nikon. Вона до мене прийшла ось із такою сумкою для переноски, і сама камера в оригінальному пакуванні. Що тут, значить, у ній є, якщо коротко? П'ятикратний зум від Nikon, потім дисплей на 3 дюйма, є простий режим зйомки, живлення від двох АА батарейок і матриця SSD на 10,1 мегапікселя. До речі, куплена 26 березня 2012 року, так що вона не дуже то й стара. Ось її інструкція по використанню. Вона на українській мові, до речі. Далі, власне, сама камера. Власник поставив дві батарейки, щоб я міг перевірити, як вона працює. Проте батарейки я не рекомендую в нього ставити, краще акумулятори. До речі, саме ці варто, вони є дешеві і працюватимуть теж не дуже довго, тому що у них є такий негатив, як пам'ять зарядок. Тобто, чим більше ви заряджаєте, тим менша ємкість їхня стає. Власне, шнур. Шнур тут потрібен лише для того, щоб передавати інформацію з комп'ютера на флешку або з флешки на комп'ютер, так як ця камера харчується батарейками. І, власне, сама камера. Ось так вона виглядає. Вона дуже маленька, практично ось в мене на долонці вміщається, так само і на жіночій долонці вона легко поміститься. І вона практично нова, не користована. Ось тут знизу місце для того, щоб поставити батарейки і слот для карт пам'яті. Карта пам'яті ось такого типу йде. Для зручності тут зроблено ось такий виступ. І два акумулятори. Акумулятори тут ось показано, де плюс, де мінус ставити. Так і ставимо плюс, мінус. Легенько закривається. До речі, у цих фотоапаратів є велика проблема, що часто зламують ось ці усики, і тоді кришка не закривається правильно. Якщо ж все працює, як бачите, все закривається чудово. Головне не спішити, закривати акуратно. А ось тут ось ця заглушка, де вставляється провід для скачування інформації. Ну і штативне гніздо, і знизу тут динамік розмістили. Справа місце для Того, щоб чіпити пасок, аби камера не випадала, тому що камера зроблена повністю з пластмасу. Він хоч і недорогий, проте якісний. І вона слизька, відповідно, тому щоб не випала, обов'язково надягайте цей пасок. Тут місце є під палець, щоб вона не була така слизька, проте якщо у вас руки спотіють, то, повірте, вона стає слизькою. Хоча, що класно, на відміну від послідувачів, від тих камер, де йдуть акумулятори, тут ось такий виступ гарний, і її зручніше тримати, ніж її наступників. Зліва пусте місце, тут нічого немає. Спереду, власне, об'єктив, спалах, інфракрасний порт для того, щоб в вечірні часи робити фото. Знизу динамік, моно, напис Coolpix, Nikkor. Об'єктив тут, власний нікоровський, вказано, що тут п'ятикратний оптичний зум. І фокусна відстань від 4 до 20, і світлосила 2,7, 6,8. Так, на короткому кінці 2,7 це, можна сказати, що світлосильний об'єктив, проте на дальньому кінці 6,8 це дуже темний. Ця камера в основному призначена для того, щоб робити знімки в день. До речі, що я тут помітив, ось тут є ось така штучка, тобто можна використовувати батарейки пустишки. Зверху все просто, Coolpix L25, вімкнути, вимкнути, спуск затвора і важіль зуму. Ззаду ось цей 33-дюймовий дисплей, він хоч і не високої якості, проте дає гарну картинку і навіть вдень можна зрозуміти, що ви знімаєте, причому тут є п'ятиуровна система яскравості. Коли зверху це кнопка для відеозапису, відеозапис тут здійснюється в 720p і, ви побачите, то пізніше. Далі кнопка сцен, потім кнопка перегляду того, що зняли, внизу меню. Тут корзинка це для того, щоб видалити все, що не потрібно. І потім йде ось такий джойстик, він не крутиться, просто джойстик. Уверх ви керуєте спалахом, управо ви керуєте експозицією плюс-мінус 2, униз вмикаєте, вимикаєте макрозйомку, уліво це відстрочка зйомки, якщо ви, допустимо, самі і хочете зняти самого себе. І по центру кнопка ОК. Вмикаю. Відразу з'явилось повідомлення, чи обрати часовий пояс. Ну, щоб це все минути, просто нажимаєте Ні. І тоді нажимаєте кнопочку сцени. І при послідуючому вмиканні-вимиканні у вас буде ось така картина. Головне не виймати батарейки. Якщо батарейки вийняли, значить все спочатку. Відразу тест Ось так працює фокус. І фокус тут не є супер швидкий, проте і його дуже повільним не назвеш. І він працює більш-менш коректно. Давайте відразу меню. Меню тут класичне. Йдемо перше, от кнопка сцени. Це кнопка, з якої ви маєте все почати. Тут є простий авторежим, просто його ми ввімкнули і далі ні за що не переживайте, просто нажимаєте кнопку. До того ж, ця камера передбачає лише автоматичні режими. Все, нижче йдуть сцени, тут вибір сцен. Сцени стандартні, як для Nikon, я вже їх показував не раз і розповідав про них, якщо коротко. Тут йдуть портрет, пейзаж, спорт, нічний портрет, вечірка або в приміщенні, нічний пейзаж, сутінки світанок, захід сонця, сніг, пляж, великий план, це макрозйомка, їжа, музей, феєрверк, чорно-біла копія, заднє освітлення, додаткова освітлювальна панорама і портрет домашніх тварин. Все. Далі інтелектуальний портрет. Це мається на увазі, що камера буде слідкувати за обличчями, і якщо ви посміхаєтесь, то камера буде робити автоматичні фотознімки. Зараз це спробуємо. Правда, сміятись треба дуже і дуже сильно, інакше вона не розбирається. Видаляємо. Ось відразу демонстрація. Значить, режим посмішки і автоматичний режим. В основному саме краще використовувати автоматичний режим, так як він працює найбільш коректно і він сам підбирає сцени в залежності від ситуації. Далі є клавіша меню. Ну, тут меню теж таке саме, як у всіх Ніконів мильничок. Режим зображення максимально 10 мегапікселів, він дозволяє зробити 3648 на 2736. Воно непоганої якості, воно тут класне, просто 10 мегапікселів. Далі баланс білого, теж все зрозуміло. Він такий самий, як і в усіх інших фотокамерах Nikon. Можна встановити вручну денне світло, лампа розжарювання, лампа денного, хмарна спалах або авто. Ну, в більшості випадків всі користуються авто. Далі зйомка покадрова, безперервна, BCC і мультикадр. І параметри кольорів. Тут стандартний колір, яскравий, чорно-білий, серпія, цианотипія. Щоб пройтись по меню, просто переводимо Клавішу вліво. Ось з'являється піктограмка з трьох розділів. Переходимо нижче, це буде параметри відео. Параметри відео, як я вам казав, 720p це найкраща якість. Далі йде ще VGA і QVGA. І власне налаштування. Налаштування екран привітання. Можна поставити от Coolpix для прикладу. Буде при включенні світиться напис Coolpix. Далі часовий пояс, параметри монітору. Це інформацію, можна тут показати інформацію, автопоказ, приховування інформації, кадр плюс автопоказ інформації, кадр відтворення плюс автопоказ інформації. І яскравість, як я вам казав, тут є 5 ступеней. Мінімальна, максимальна. Далі електронний VR, це електронна стабілізація. Вона класно працює, якщо робите фото, допомагає, от якщо відео, то вона не є надто класна і навряд чи вам допоможе робити класне відео. Далі виявлення руху. Камера сама виявляє рух, підключає, якщо включений електронний VR, і тоді фотографії не виходять такі змазані. Параметри звуку, це ввімкнути, щоб було клацання затвору і звуки кнопки, щоб ви контролювали, що ви робите. Далі автоматичне вимкнення через скільки, якщо ви економите заряд, форматування картки, мова, відеорежим PAL або NTSC, це якщо ви хочете перекинути інформацію на телевізор. Далі попередження про моргання, класна тема, вона допомагає. І коли ви робите фотографію, зробили фотографію, і камера відразу вас попереджає, чи хтось моргнув, чи все класно. Далі завантаження оцього Wi-Fi Nikon суто. Воно, я не знаю, як працює, скинути все до заводських налаштувань. Тип живлення, ось нікій магній, це акумулятори. Якщо лужний, це батарейки, і є ще літієві. І версія мікропрограми. Оце і все меню. До речі, бачите, ловить флікери, тому що я поставив дві флюоресцентні лампи, і цей фотоапарат навіть в режимі PAL на деяких позиціях ловить флікери. Далі зробимо фото і відео. Ну і в результаті, як завжди, я поділюся враженням про цю камеру.
Зараз записую відео. Камера Coolpix S25. Тут є лише електронний зум. На жаль, ось так він працює. Відео повністю автоматизоване, дає 19 хвилин на запис. Ось така буде картинка, якщо захочете зняти відео на Nikon Coolpix L25.
Зараз спробуємо режим макро, як спрацьовує. Наблизився десь сантиметра на 3 до яблука. Ось віддаляюсь. А ось це я. Так виглядаю на цю камеру в режимі селфі. Стабілізація тут ніби є, але ніби і немає. Вона тут суто електронна, не оптична. І спрацьовує так собі. Але і фотоапарат бюджетний, і він розрахований зовсім не для відео, а в основному для фотографій.
Висновки мої суб'єктивні. Камера класна, не дивлячись на те, що тут всього-навсього 10 мегапікселів, проте матриця SSD і ця технологія, в котрій я впевнився, що пікселі не грають роль. Грає роль матриця. Ось ця SSD-матриця дуже класна. Вона передає класно кольори, гарна чіткість, гарна якість знімків. І в цілому цей фотоапарат доволі класний і його сміливо можна придбавати. Так, це початковий рівень, проте от я тестував Nikon, як ви бачили, і більш новіших моделей, проте такої якості картинки, такої гнучкості при посткорекції вони не дають. Там матриця теж SSD, проте я не знаю чому, але за рахунок того, що там мегапіксель 14, 16, можливо, технологія вже виробу інша. Однак от ті варіанти деякі я не рекомендував. А ось цей Nikon Coolpix L25 я рекомендую до покупки, він класний. Фотографії, як ви побачили, чіткі, вони піддаються корекції. В режимі макро теж працює нормально, так, фокусування не відразу відбувається на той об'єкт, який ви хочете. Треба переставляти камеру, по кілька разів понажимати на півнажимання спуску, аби вона зафіксувалась, проте коли зафіксується, макро виходить класне, до того ж є всім любимий ефект боке. Також це макро я пробував використовувати і на об'єктах зовсім не макрозйомки, і тут такого ефекту, як на Sony W5, немає. Не відділяється камера настільки передній фон від заднього, як це робить W5. Якщо присутня складність, припустимо, перший, задній фон, ще якийсь фон, то камера не відразу теж фокусується на тому об'єкті, що вам потрібно.
Треба теж трохи порухати камерою вперед, взад, вбік, по бокам, пару раз нажати фокусування, і тоді вона перефокусовується, і в принципі можна зробити гарні фотографії. Камера денна, у вечірній час будуть шуми, тобто якщо вдень, ніяких проблем не буде, навіть на зумі, не дивлячись на те, що тут ніби темно 6,8, у вас вийдуть гарні кадри, якщо сонячна погода. Так, якщо похмуро, якщо вечір, то краще користуватися лише 2,7 відстанню фокусною, тобто стартовою. Тоді, ну, можливо зробити більш-менш нормальну якість фото. От я поробив фото, я думаю, вони вам сподобались. І це я робив у 5 годині вечора, і до того ж було хмарно. Тобто шумність не є така сильна, як у CMOS матриці. Тут шумність якимось чином прибирається, і вона не така ядовита. Відео. Відео, ну, якщо вам край потрібно щось зняти, можна зробити відео, проте воно тут не супер якість. Якщо на ближній дистанції ще більш-менш виходить якісно, тому що не видно, що робиться на дальніх відстанях, коли ви переводите на загальний план, видно, що чим далі об'єкти якісь, тим вони більше піддаються пікселізації. Звук хоч і моно, проте записується коректно. Так що в цілому цю камеру рекомендую, вона проста в експлуатації, в основному потрібно лише увімкнути і нажимати режим спуску затвору. Все інше вона робить сама.